Вітаю, друзі. Вчора по новинах показали, як пішло тих три злочинці, між собою говорили, і два старих пердуна говорили, що ще потрібно е, е, органи е, робити трансплантацію органів, замінювати одне на друге. Мабуть, мали на увазі свої чоловічі органи, ще їх і чоловіками назвати не можна. Сволочі. Поміняти треба в них те, що не змінюється. А розум і совість не змінюються ніколи. Вона або є, або нема. А що змінимо їм? Змо- Зробити голими, босими, просто волосами. Хай самі жують своє сране китайське гівно і запи- запивають тою російською водярою. Бре.